Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, на дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.